У Подільському зоопарку гамірно і весело. Звідусіль лунає музика та дитячий сміх. Свято дитинства з аніматорами, смачними смаколиками та майстер-класами. Але найбільшою популярністю, і це не дивно, у відвідувачів користувалися жителі звіринця. Подивитися тут є на кого.
На сьогоднішній день налічується більше 200 тварин. Є бурі ведмеді, гімалайські ведмеді, зубри, бізони, олені плямисті, олені благородні, лані європейські, косулі, гривісті барани.
Поки частина дітей прогулювалася поміж вольєрами із вовками, лисицями, ведмедями, ламами та клітками з птахами, інших розважали аніматори. Для дівчат влаштували майстер-класи з плетіння віночків.
Я плела вінок з ромашки, з колоска, з папоротника, із інших трав. Я спочатку брала по чуть-чуть, от, брала пучок маленький і скотчем приматувала до іншого пучка. І так робила длинний віночок.
Протягом року у Вінницькому зоопарку поновлено чимало куточків для відпочинку, покращено під'їзні шляхи, збудовано ігровий майданчик, зроблено реконструкцію вольєрів, покрівель приміщень, зведено зимники для приматів і зебрів, закуплено нові корма. За тваринами тут дбають.
Годуємо їх і зеленою масою, і вівсом, і товчою, і сіном. Всім два рази на день. Даються ліки, робляться прививки. У ведмедів є великі ванни, які ми заповнюємо водою.
Видно, що зоопарк розвивається і вкладаються дійсно кошти, і звірі ухожені, тобто дуже все чудово, все дуже гарно.
Свято для дітей у Подільському зоопарку провели, аби привити малечі любов до природи та диких тварин.
Мені сподобався лисиця, журавель, заєць. Ще мені сподобався медвідь.
Також у планах керівництва звіринця будівництво нових вольєрів для ведмедів, які є улюбленцями відвідувачів. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.